Миколайович, підозрюваний Архипович Віктор Миколайович, захисники Давиденко Наталія Олексіївна, Мірошник Олександра Миколайовича. Особи встановлені, повноваження перевірені та містяться в матеріалах справи. Повідомляють на повне фіксування судового засідання за допомогою з відеоконференц-зв'язку. Час та здійснення конкурс результату.
Оголошувалась перерва в судовому засіданні для розгляду заяви про відвід. Наразі надійшла резолютивна частина ухвали про відмову задоволення заяви захисника про відвід слідчого судді, тому я продовжую розгляд цього клопотання. Чи є ще наразі якісь відводи учасників процесу зі сторони обвинувачення або сторони захисту?
Ні, не буду, ваша честь.
Да.
На даний момент підстав немає.
Добре. Тоді розглянемо ще питання, порушене прокурором в минулому судовому засіданні. Було прийнято судом рішення про трансляцію засідання. Прокурором заявлялось також клопотання про проведення закритого судового засідання. Чи підтримуєте наразі це клопотання? Якщо бажаєте доповнити його, можете доповнити.
Так, ваша честь, клопотання підтримую. Я його обґрунтовував. Якщо дуже коротко, то в цьому провадженні будемо досліджувати документи, які містять гриф для службового користування. Відповідно до закону про доступ до публічної інформації, ця інформація є інформація з обмеженим доступом, і тому, відповідно, розголошувати цю інформацію сенсу немає і підстав немає. Крім того, ця інформація щодо оборони країни під час військового стану, розголошувати цю інформацію просто неможливо. Тому клопотання підтримую, прошу відмовити.
Сторона захисту, будь ласка.
Адвокат Давиденко, я заперечую повністю щодо клопотання прокурора, оскільки, хоч законом і дозволено проводити судове засідання в закритому судовому засіданні, однак для цього мають бути підстави. Статтею 27 передбачено можливість закриття судового засідання в разі, якщо може бути розголошена інформація, яка охороняється законом. Але ж прокурор не назвав, яким саме законом охороняється ця інформація, яка містить в собі гриф для службового користування. І якщо сторона обвинувачення побоюється розголошення цих даних, то лише в цій частині при дослідженні матеріалів справи в цій частині можна закрити. В іншому підстав для закриття судового засідання немає. Тому я заперечую і прошу дотриматися принципу гласності і проводити судове засідання у відкритому.
Слідчий.
Адвокат Мірошник, шановний суд, я поділяю думку своєї колеги, адвоката Давиденка. Це зазначу, що вже давно ця справа розслідується. За час досудового розслідування було опубліковано величезну кількість інформації, в тому числі і з позначкою ДСК для службового користування. Ці публікації переважно були здійснені Центром протидії корупції, Бігусом, тими громадськими організаціями, які в суспільстві прийнято вважати, що вони наближені до Національного антикорупційного бюро. В цих публікаціях, в багатьох з цих публікаціях журналісти посилалися на неназвані джерела в Національному антикорупційному бюро. Тобто Національне антикорупційне бюро свідомо забезпечувало і підігрівало суспільний резонанс в цій справі, точніше нагнітало суспільний резонанс цими публікаціями. Нам всі ці публікації відомі. Ми вважаємо, що всі ті дані, які прокурор вважає інформацію з обмеженим доступом, всі ці дані вже давним-давно опубліковані. Опубліковані самими працівниками правоохоронного органу, працівниками Національного антикорупційного бюро. Ми не вважаємо, що за даних обставин ця інформація складає певну охоронювану законом таємницю. Більш того, в матеріалах, які прокурор додає до клопотання про застосування запобіжного заходу, є документи, які свідчать про те, що Національне антикорупційне бюро зняло гриф секретності, який охороняється законом про державну таємницю, з певних документів, які стосуються технічних характеристик цієї системи. На нашу думку, це було зроблено незаконно. Національне антикорупційне бюро не могло приймати такі рішення. Я поки що, мені важко це коментувати, чому саме Національне антикорупційне бюро вдалося до таких незаконних дій, але з урахуванням клопотання прокурора, я вважаю, що воно нелогічне і непослідовне в суті досудового розслідування. Навіщо було розсекречувати інформацію, а потім оголошувати судовий процес закритим для преси? Мені це вдається дивним, така позиція прокурора. Я заперечую проти того, що процес був закритий. Я розумію, що тут є певна інформація, яка, можливо, і становить певну охоронювану законом таємницю. Зі свого боку, ми пропонуємо зробити процес відкритим для преси, для того, щоб не порушувати основоположний принцип кримінального судочинства, принцип гласності. А якщо буде необхідність коментувати дані, які, можливо, становлять охоронювану законом таємницю, на цей період оголошувати процес закритим. Тобто дотримуватися принципу гласності.
Зрозуміло.
Доповнити, Дякую.
Так.
В минулому судовому засіданні під час заявлення цього клопотання прокурор уточнив, де саме знаходиться інформація для службового користування, це том 4. Тобто, якщо буде прийнято рішення щодо часткового закриття, то відповідно саме про дослідження тому 4, коли прокурор зможе його коментувати. Інше питання в тому, що відразу після повідомлення про підозру на моєму підзахисному засоби масової інформації, в тому числі Центр протидії корупції, відразу опублікував інформацію щодо цього кримінального провадження з посиланнями на прізвища осіб, з посиланнями на обставини, на тяжкість і повністю описав версію сторони обвинувачення. Вважаю, що клопотання прокурора про закриття, про проведення судового засідання в закритому режимі переслідує єдину мету. Це та мета, щоб засобам масової інформації, суспільству не показати іншу точку зору фахову, що коли ми будемо подавати свої заперечення і пояснювати, що ж там не так в цій версії сторони обвинувачення, то щоб ця наша версія не дійшла до суспільства. Тому я вважаю, що сторона обвинувачення заявила це клопотання необґрунтовано, переслідуючи лише єдину цю мету. Дякую.
Добре. Є ще якісь думки зі сторони захисту, обвинувачення?
Шановний суд.
Дозвольте, Ваша честь.
Да,
Зі свого боку хочу додати, що станом на сьогодні я, як особа, яка має допуск до державної таємниці і доступ до роботи з документами, хочу заявити про те, що, вивчивши матеріали, дійсно помітив багато порушень з боку слідчих, які проводили це розслідування, і з боку людей, які надавали інформацію щодо цього питання. Гарантую, що володію знаннями в сфері захисту державної таємниці і відповідно до допуску, у своїх відповідях уникатиму відповіді, які можуть бути чутливими для національної безпеки і оборони держави, які можуть розкрити інформацію для службового користування або таємно. І зі свого боку маю намір по матеріалах, які вже оприлюднені і так, надати повідомлення як особа, яка має до державної таємниці, до Служби безпеки щодо проведення розслідування цих подій. Дякую.
Все, всі висловились.
Слідчий суддя вважає за необхідне задовольнити клопотання прокурора про проведення закритого судового засідання. Попередньо слідчий суддя мав можливість ознайомитись з тими матеріалами, які додані до клопотання. В них містяться матеріали з грифом для службового користування. Цими матеріалами, зокрема, обґрунтовуватиме прокурор свою позицію щодо заявленого клопотання. За таких обставин, беручи до уваги, що відповідна інформація в документах з грифом для службового користування охороняється законом, встановлені нормативні певні правила використання такої інформації, зокрема, згідно з типовою інструкцією про порядок ведення обліку, зберігання, використання і знищення документів інших матеріальних носіїв, що містять службову інформацію, забороняється використовувати службову інформацію, що міститься в документах з грифом для службового користування для відкритих виступів. За таких обставин слідчий суддя вважає за необхідне закрите судове засідання для нерозголошення такої інформації, яка охороняється законом і згідно з положеннями статті 27 Кримінального процесуального кодексу.
Шановний суд,
Так.
я прошу роз'яснити.
Я уточню ще трошки. Єдине, в частині оголошення резолютивної частини рішення суд зробить відкритим засідання. За таких обставин трансляція буде припинена і учасники, які